Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолій на період з першого по сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Лист або документ. Щось таке важливе ви отримаєте в вигляді листа. Перевіряйте електронну почту також. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Корабль – це новий проєкт або закрита, відкрита дорога кудись далеко, яка може зробити зміни по життю. Ось тут у вас бокал, а також троянда. Це може означати романтичну вечерю, а також, наприклад, або сватання, або якісь такі важливі зустрічі, котрі стосуються вашого особистого життя. Наприклад, парубок вирішив одружитися, але спершу треба взяти пораду у батьків або у родини, щось таке. Або дівчина, до неї прийдуть свати. Прямуємо вперед, друзі, подивимось на розвиток подій. Другий розклад. Знак Зодіака Водолій. На моєму каналі, друзі, зовсім скоро розклади на дві тисячі двадцять шостий рік для всіх знаків. Запрошую підписуватися нових глядачів та ставити дзвоник, щоб не пропустити нові відео.
Знову повторюється ваша чарка. Закриття на замок. Якась ситуація з'ясується і буде щось вирішено. Покровительство вищих сил, парасолька. Карта долі, хрест. Доленосні події, щось таке дуже важливе. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. В нашому випадку головне не поспішати. Кожна картинка може вплинути на загальний результат. А ми прямуємо далі. Подивимось на завершення вашого тижня. Розбите серце за картою долі. Далеко дорога або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді, успіх по роботі, романтичне почуття, лебідь, А також домашнє господарство, качечка. Ось тут ваша родина, ваша підтримка, а також невеличкі розбірки в родині, але вони означають тільки те, що людина хоче зробити краще, винайти якийсь вихід, компроміс з якихось загальних питань. Не треба боятися цих кайданів, тому що в них таке значення. Не просто міцна родина, а те, що шукається якийсь компроміс, невеличкі розбірки ситуації. Сьогодні ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей подивимось для знака Зодіака Водолій. Застереженням, сімка мечів та порада, дев'ятка пентаклів. Друзі, сімка мечів – це обман, крадіжка. Досить така карта негативна, маленька, трохи підла. Застереження: намагайтесь не допускати ніяких ситуацій, котрі могли вас ось так розхвилювати, і ті, котрі стосуються крадіжки або якоїсь підстави. Порада дев'яточка пентаклів показує: бережіть своє здоров'я та укріплюйте його. Ось це всі розбите серце – це людина розшатує своє здоров'я. Зазвичай ми реагуємо на ситуацію відкритими емоціями, а треба ці емоції контролювати. І ось ця дев'яточка пентаклів, вона показує, що все буде добре, контролюйте свої, своє здоров'я, а також свої витрати. Правильно використовуйте гроші. Не тринькайте. Або якось коригуйте їх, наприклад, якщо вам знадобиться покупати якісь подарунки або щось таке. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.